Залишався в нас після утеплення стояка оцього, бачите, стоячок один. І там стоячок, я його ще не доробив, але бачите, що він також шумоізольований. Так, тут папа щось робить, каже, буде все файненько, сюди прийдуть труби знизу, буде класно. І з залишків, дивіться, що робимо. Оцей, бачите, відливчик, який негарненький по звуку. Чуєте? А! Отак беремо зараз і утеплюємо цією штучкою. Знизу хочемо приклеїти все підвіконня, відлив оцей, щоб він не бубанів. І коли йшов дощик, нікого він не дратував. І коли буде сильний вітер, він вже не буде так теліпатися, бо буде важкенький.